Всім привіт, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro, і сьогодні з вами я, Діана та Валерій.
Привіт, друзі! І, звичайно ж, не забувайте підписатись на наш канал, відправити відео друзям, бо дуже багато класних автомобілів.
У 80-х роках минулого століття попит на вищий клас автомобілів зріс, і так як Toyota асоціювалася з такими надійними автомобілями середньої цінової категорії, вони вирішили створити новий бренд Lexus.
Друзі, при створенні бренду Lexus голова компанії Toyota поставив задачу інженерам зробити найкращий у світі автомобіль. І якщо за це береться така могутня компанія, як Toyota, звісно ж, це було виконано, але зайняло цілих 6 років.
І результатом кропіткої роботи був Lexus LS 400, який був випущений у 89-му році.
Але на відміну від першого автомобіля Lexus LS 400, про який казала Діана, який все ж таки був представницьким седаном, у 98-му році вийшло перше покоління Lexus RX, який започаткував клас городських преміальних кросоверів.
І в нас Lexus вже третього покоління. Третє покоління почало випускатися з 2008 року. І в нас воно ще рестайлінгове, а рестайлінг почався з 2012-го. Тому автомобіль у нас вже 2013 року, і на ньому вже 104 тисячі пробігу.
І це авто Lexus RX стало настільки популярним, що після третього покоління вийшло ще четверте, п'яте, але мова зараз не про них. Повернемося безпосередньо до нашого третього покоління, до нашого 2013 року.
Lexus. Взагалі таке слово асоціюється з таким luxury, elegance словами, таким як old money vibe, <laughs> як кажуть. І в нас такий колір кузова глибокий, такий перламутровий білий колір. А щодо зовнішності взагалі, дуже подобається такий дизайн кузова, така фірмова радіаторна решітка, фари. Ну, прям розкіш.
Та мені здається, з будь-якого куту на нього не взгляни, то це типовий Lexus. І ще мені здається, що як приймалося рішення про дизайн-проект, то ставилася задача, він має подобатись усім. Це так і є. Ну і, звісно ж, білий перламутр – це один з найбільш популярних кольорів у цього автомобіля. Він у ньому виглядає дуже непогано, стильно, таким досить крупненьким, але по нижній частині кузова є нефарбовані пластикові елементи, які, все ж таки це кросовер, які призвані захистити нижню частину кузова від подряпин. А ще маємо дорожній просвіт 190 мм.
якого, ну, вистачає для того, щоб проїхати по такій от там ґрунтовій дорозі, кудись заїхати на якийсь пагорб. Цього загалом достатньо.
І я ще підмітила для себе ось таку гарну функцію. Це такий скошений обвіс, який допомагає вам залізти на любу гірку, на любий бордюр, і ви не зачепите бампер.
І варто зазначити, що третє покоління трошки збільшилося у розмірах порівняно з другим поколінням. Так, довжина нашого кросоверу вже складає 4 метри 77 сантиметрів. Це середньорозмірний кросовер. Він має досить великий багажний відсік. Зараз ходімо подивимось.
Ну, дуже велике габаритне багажне відділення. Тут 610 літрів. І дуже... Так, давайте коврик знімемо цей.
Навіщо?
Тому що тут дуже гарна функція. Давай, показуй.
І кудись його зачепити. Ось так.
Та-дам!
Тут є малорозмірне запасне колесо, а ще в нас двигун, який може працювати на газі, тому деякі власники сюди встановлюють балон для газового обладнання. У нас цього немає і не було на цій машині, але загалом це можна зробити, і це також плюс цієї машини.
А для кого все одно мало місця, аби перевести якесь габаритне щось там, диван, наприклад, то можна розкласти. Оп! І оп, легко.
Вуаля!
Оп. Та й в принципі, якщо ось так розкласти, то можна тут і спати завдяки рівному полу.
Ну і, звісно ж, перейдемо до техніки автомобіля, тому що це заслуговує окремої розповіді. На автомобілі Lexus RX, нашому 353-го покоління, встановлений, ну, скажімо так, дуже відомий двигун 2GR-FE об'ємом 3,5 літри і потужністю 277 кінських сил. До речі, і обертальний момент також визначний 346 ньютонометрів. Це мотор, який вражає своєю надійністю, встановлюється на автомобілі Camry тих же років, на автомобілі Highlander, на автомобілі Lexus ES. Дуже надійний тойотівський мотор. Він агрегатується своєю чергою з шестиступеневим, також японським гідротрансформатором Aisin. А ще є міжосьова муфта і в нас постійний повний привід. У цьому кузові були версії з мотором 2.7 і лише з переднім приводом, але на 3.5 лише повний привід. І є можливість заблокувати міжосьову муфту.
Ну, сідаєш назад і відчуваєш себе такою якоюсь бізнес-леді, яку потрібно возити. Так, можна тут відрегулювати собі <laughs> нахил і взагалі майже лягти і ніби плити. Так, тут дуже якісна шкіра, дуже такий гарний підлокітник функціональний, такий бардачок у вигляді сердечка, підстаканники і все. Все, що для життя потрібно, все є. Не забувай підписатися на наш канал, став вподобайку та пиши коментарі.
А знайомство з салоном особисто я розпочну з ничок. Тому що у Lexus RX їх дуже багато. Якщо хочете, це місця для дрібниць, але тут є отакі от видвіжні ящички, є отака ніша під центральною консоллю, є, звичайно, підлокітник, є для вашої філіжанки з кавою отут окремий підстаканничок. А ще є режим «Мрія гангстера». Це коли ви вигрузили з багажнику щось незаконне і на ходу, вже тікаючи від поліції, можете закривати багажник. От, наприклад, як я зараз. Ну і, до речі, інтер'єр дуже приємний. У нашого автомобіля він двокольоровий, отакий темно-коричневий верх і світлий низ, світле сидіння. У сидінь є електропідігрів і вентиляція, є електричне регулювання і пам'ять на три положення. Регулюється також положення керма. А ще мені дуже подобається, як сідаєш в авто, він підлаштовує під тебе сидіння і кермо до того положення, яке було останнім запам'ятоване. Для зручності керування от у таких стіснених пройомах, проїздах є камера заднього огляду, яка дозволяє, незважаючи на габарити авто, дуже зручно почуватися. Друзі, щодо витрати пального. Ну, у мотора 3.5 зрозуміло, що він потребує деяких витрат палива. Тому у нас зараз на миттєвій витраті витрата пального десь близько 10 літрів, але от у змішаному циклі у нас на бортовому комп'ютері виходить 13,5 літрів. Це, ну, загалом то міський цикл експлуатації, це відповідає тому, що заявляє завод-виробник. Дуже зручно можна влаштуватись у сидінні, воно з такою витриманою боковою підтримкою.
Я гадаю, що люди різних комплекцій знайдуть для себе за кермом, ну, класне положення, і в цьому заслуга японських інженерів. Вона наче й є ця бокова підтримка, але вона не настільки підпирає під боки, щоб було дискомфортно. Як даєш трохи газу, то він виконує це все цілком зручно. Тобто нема такого моментального стрибку вперед, але плавно-плавно, але стрілка добирається до швидкості, які вже заборонені у міському циклі. Машина швидкості не відчуває, іде так же плавно. А ще кажуть, що я подивився, звичайно ж, подивився трохи відеоглядів і відмічають, що авто на пружинній підвісці, от якраз такі, як у нас, керується більш упевнено, стоїть на дорозі більш упевнено, ніж автомобілі з пневмопідвіскою. Тому для цього авто пружинна підвіска – це швидше плюс. Дуже сподобалась функція голосового управління в Lexus, тому що дівчина, яка відповідає на ваші запити, ввічлива, на відміну від Siri, наприклад, яка може таке лупанути. Ось дивіться.
После сигнала произнесите команду меню быстрого вызова. В любой момент можно произнести слово «справка».
Справка.
Справка. Не забывайте, что для каждого экрана доступна команда «Справка». Для использования голосовых команд дождитесь сигнала, а затем произнесите команду. Вы
Ну, ви чули що-небудь подібне від Siri? Ну що, пробуємо пришвидшення від 0 до 100 км на годину. У нашого Lexus це 7,8 секунди. Ну, початок розгону дуже динамічний, дуже підкидує гарно оберти до 6, навіть трошки більше обертів на першій передачі. Я цілком гадаю, що ми справились, ми уклалися в ті цифри, які пропонує завод. А ще нагадаю, що максимальна швидкість у Lexus RX 200 км на годину, тобто досить скоросний кросовер. Єдина деталь інтер'єру, яка викликає, може, якусь трошки незрозумілість, це оцей рычаг перемикання, важіль перемикання передач. Він трохи нагадує рог єдинорога, але мушу відмітити, що він загалом зручний.
Щодо мультимедії, то в нас є такий джойстик, нагадує мені мишку від комп'ютера, і ми можемо з легкістю регулювати, і вона така ніби невагома. Так, що у нас тут є? Можна... Ой, клімат. Ні, клімат мені не хочеться. Ось, а ось з приводу звуку, що в нас є?
А це в нас є Bluetooth, що дуже-дуже мені подобається. Адже я такий меломан. А також є навігація і завантажені вже карти України, і ви можете, ось дивіться, як прикольно, собі налаштовувати адресу, і вам автомобіль буде підказувати, як доїхати. У автомобіля є такі помічники, це датчики сліпих зон, які вам підсвічують і вам показують, що не треба зараз перелаштовуватися у другий ряд, бо дивися, що взагалі відбувається на дорозі. <laughs> Ну і також люк. Бо зараз не вистачає такого свіжого повітря. У нас воно є. Хоча в Дніпрі я б не сказала, що свіже повітря. Але якщо в ліс виїхати, то буде вам. І взагалі я зараз вперше сіла за кермо RX350, і сказати, що до габаритів, мені доволі таки комфортно, не відчувається, що у нас автівка в скільки там у ширину, метр 333 міліметри взагалі. Ніби така маленька машинка. <laughs> Так, відстібаємо пасок безпеки і оп. І автівка дає нам можливість комфортно вийти з неї. <laughs>
Ну що, друзі, ось таке авто з'явилось у нас на відеогляді і відповідно у продажу. Lexus RX 2013 року з пробігом 104 тисячі кілометрів. Можливо, про щось не розповіли, тому варто завітати до нас на тест-драйв.
Ми знаходимося по вулиці Княгині Ольги, 19Б. З радістю будемо вас чекати, а також не забудь підписатися на наш канал і напиши якийсь коментар з приводу цього красення.
І не забудь відправити своє відео друзям. А з вами були Діана і Валерій. Пока.